Вечеря в Канаді. <laughs> Українська вечеря. Ну майже. Що в мене сьогодні на вечерю? Картопелька. Молоденька, свіженька. Ось такі, що це, оселедець, під, е, цибулька.
Оселедець.
Далі е, ось такий йогурт цадзики. Хто знає, друзі, той знає. Це такий грецький йогурт з зеленню. Ну і наливочка, ну це <laughs> я дуже рідко е, цим себе балую.
А це що?
Це коли вихідний там або такі, може, там свято якесь. Це наливка з полуниці. От. Так що. Ой, oh my God, <laughs> нічого. Так.
Ти ще, ти ще не пив.
Поспішаю я. Та, та я ще не пив, а вже тут трошки бешкетую. Зараз, секунду. Так, ну що, будемо куштувати. Картопелька в цадзики. Ось так, ось так набираємо. М-м-м. Свіженька, молоденька.
Міша, а на Сорочинському ярмарку буде наливка?
Буде все.
А закусон?
Угу. Сорочинський ярмарк, друзі. Готуємося поки що так, морально. <laughs> Але дуже скоро об'являємо реєстрацію для вендорів, музикантів, для продавців, для волонтерів, для всіх, хто буде у нас на ярмарку. тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це буде мій день народження, друзі. В такий день буде Сорочинський ярмарок. Ваше здоров'я, друзі. Будьте.